Вітаю вас, шановні батьки! Діти малюють, ліплять, складають фігурки, будують будівлі з конструктора, граються або граючись навчаються. Бо насправді тренують ручки, пальчики, таким чином розвивають дрібну моторику. Розвиток навичок дрібної моторики потрібен тому, що все подальше життя людини вимагає використання тонких координованих рухів рук та пальців, щоб писати, малювати, одягатися, виконувати безліч різних побутових, виробничих та навчальних дій. Крім цього, дрібна моторика впливає на розвиток уяви, уваги, мислення, координації рухів, а найголовніше – на розвиток мови та артикуляційний апарат, що й довели вчені. Тож хай наші малята і далі малюють, ліплять, конструюють, а ви створюєте для цього необхідні умови. Дякую вам за увагу!